Кордон липня і серпня. Спека. У Верховної Ради, у урядовців. Це відпустка, канікули, море. Не те. Найбільша спека – це не тим, чим займаються парламентарі і урядовці, а чим займаються наші воїни і ми, хто співпрацює з ними. У мене за спиною 134 «Мавіка». Це майже місячна норма, яка відправиться на фронт через декілька днів. Теплові «Мавіки» для нічної роботи. Їх майже 300 штук. І вони дуже-дуже потрібні на фронті. Особливо зараз це величезний дефіцит. А це комплекси найсучасніші окопного РЕБу. Їх 40. І вони дуже-дуже потрібні на фронті. А оце FPV-шні десятки. А оце FPV-шні восьмерки. Зараз тут їх 3382. Всього тут 68 мільйонів гривень. От яким чином так працює держава, що наші воїни всі ще чекають мільйона обіцяних FPV-шок? А якщо ви кажете, що він десь з'явився, то я вам передам телефони десятків бригад, які до мене пишуть листи: у нас FPV-шок немає. І ми боремося вашими високоякісними, дуже технологічними FPV-шками. Ми будемо вимагати, щоб держава покращила свою роботу. Бо вони на все, що завгодно готові йти, аби церкву не голосувати, або військову підтримку не голосувати, аби не голосувати ефективний менеджмент країни. Ми це робимо набагато краще них. І ми не волонтери. Я благодійник і витрачаю свої гроші і витягаю з власної кишені після сплати в повному обсязі всіх необхідних податків. Але це для мене пріоритет. І це там, де я маю бути зараз, разом з членами своєї команди. І саме це наближає нас до перемоги. Підтримуйте, приєднуйтесь. Перемогу наблизимо разом.